Міленіали тут? Зараз ми пройдемося по вашій ностальгії. Гурт Linkin Park, який фактично зупинив свою діяльність після самогубства фронтмена Честера Беннінгтона, вийшов з доволі тривалої паузи та випустив кліп на пісню Lost. Трек мав увійти ще в оригінальне видання альбому Метеора, але так і не потрапив до нього. Цими днями альбому виповнюється 20 років, тож гурт вирішив випустити старий трек у світ. Крім дози ностальгії, адже пісня має типовий саунд гурту 20-річної давнини, пісня може похвалитися дуже цікавим кліпом. Власне, тому ми вам і розповідаємо про все це. Лінкін Парку не вперше випускати кліп, який повністю просякнутий естетикою аніме. Ще у тому ж альбомі Метеора трек на пісню Breaking the Habit був намальований японською студією Gonzo. До речі, у новому відео є візуальні посилання на той кліп. Однак цього разу за продакшн відповідали одночасно і аніматори, і штучний інтелект. Ось як Майк Шинода, учасник гурту, пояснює процес створення анімації у себе в Твітері. Аніме-сцени у кліпі – це оригінальна робота двох художників, не створена штучним інтелектом. Частина з учасниками гурту – це реальні кадри відеозйомки. Згодом штучний інтелект натренували на оригінальному стилі художників і прогнали через нього відео з гуртом. Таким чином, учасники групи стали схожими на аніме-персонажів. По суті, штучний інтелект використали для того, щоб поєднати дві форми оригінального контенту воєдино. Це, звісно, спрощена версія подій, крім того, що було багато роботи з VFX, редагування і дуже кропітка праця по допилюванню різних сцен у відео. До речі, вище згадані художники – це Емілі Янг та Мачей Кучара. Вибачте, якщо зачитали прізвище невірно. Вони виступили режисерами кліпу. До слова, разом з ними над відео працювали ще 8 інших аніматорів. Так от, Емілі та Мачей відомі роботою над анімаційним проєктом «Білий кролик». Радимо зацінити це аніме, крім того, що воно інтерактивне і люди самі визначають, як буде розвиватись сюжет, ця анімація ще й з біса красива. І власне персонажі білого кролика, хлопчик та лис, появляються у кліпі Linkin Park та виступають його головними героями. Радимо зацінити і кліп, і білого кролика. Усі посилання в описі.
За ці дивне відчуття, з усмішки став гнів, втомився від життя, я стаю все більш копія твоя, та моя мета, знайти власне я.
Усім привіт! З вами пан Юра та НОВИНЯШКИ, а це означає, що вам пора запарювати чайок і вмощуватись позручніше, адже у цьому випуску ми розповімо вам про те, чому не варто купувати книгу про Міядзакі, новий удар ковіду по аніме-індустрії та багато іншого. Тож ставте вподобайку і погнали!
<laughs> Я п'ю чаєчок чужий.
Наступна новина з категорії «Зрада», хоча на перший погляд здається, що перемога. Але почнемо трішки здаля. Ось мій пост в телеграм-каналі ще за 9 лютого 2021, де я звертаюсь до наших видавців з проханням видати книги про аніме та мангу. До слова, там непогана підбірка, раджу придивитися до цих книг. І першою у списку була книга від професорки Сьюзен Нейпір про Хаяо Міядзакі. Якою ж була моя радість, коли я почув, що цю книгу видадуть українською. Щоправда, радість була недовгою.
А вся справа у видавці. Книгу у нас друкує видавництво BookChef. Якщо ви далекі від видавничого світу, то коротко підсумуємо. BookChef – це бренд товариства з обмеженою відповідальністю Force Україна. Force же, в свою чергу, міцно афілійований, тобто фінансово пов'язаний з російським видавничим гігантом Eksmo AST. Ось вам цитата зі статті на Радіо Свобода за 18 грудня 2020 року. Піар-менеджер ТОВ Форс Україна Оксана Гашинська зауважила, що Форс Україна не має права на пряму дистрибуцію російських видань і не здійснює її, але купує права на друк в російських видавництв. Тобто сам Букшеф до повномасштабного вторгнення не приховував, що співпрацює з орками і вважав це нормальним, хоча нагадаю, що війна з Росією почалась далеко не в 2022-му, а значно раніше. Більше того, у видавничих колах ні для кого не секрет, що Букшеф є фактично дочірньою компанією російського Eksmo АСТ. Ми так і не змогли знайти якогось повідомлення, де б Букшеф офіційно заявив, що порвав стосунки з росіянцями. В додачу до цього нас дуже турбує обкладинка видання, а якщо точніше, то її задня частина. Бо в нас тут і віднесені примарами замість віднесені привидами, і долина світлячків замість могили світлячків. До слова, останній тайтл Міядзакі навіть не режисерував, хоч це і є робота студії Гіблі. Можливо, на сайті виклали чорновий, невідредагований варіант обкладинки, і вдруг пішла адекватна версія. Але загалом постає немало запитань щодо якості цього видання, якщо у нас така каша вже на обкладинці. Але нам здається, що навіть якщо видання буде ідеально вилизаним та бездоганним, не варто його купувати, якщо є ймовірність, що хоча б гривня з цього тиражу піде в Москву. А як ви розумієте, така ймовірність не те, що нульова, а радше 100%. Тож, допоки видавництво Букшеф чітко не скаже, що воно ніяким чином не афілійоване з країною-агресором і що жодна копійка з цього видання не пішла чи не піде росіянам, ми дуже наполегливо радимо вам ігнорувати конкретно це видання та й інші книги видавництва Букшеф. А тепер до анімешних цікавинок. Кількість японських акторів озвучування за останніх 20 років зросла вчетверо. Завдяки стрімкому зростанню популярності аніме все більше людей хочуть спробувати його озвучувати. Профільний журнал Сейю Гран-прі з 2001 року збирає повний список сейю, котрі працюють в індустрії. Якщо при першому підрахунку було всього лише 225 акторок та 145 акторів, то зараз вдалося нарахувати аж 1030 акторок та 655 акторів. Крім збільшення кількості аніме, такому буму посприяла поява великої кількості ігор, феномен вітюберів та безліч дрібних фанатських проєктів. На жаль, через величезний ажіотаж лише одиниці можуть перетворити своє захоплення в повноцінну кар'єру. Більшість так і залишається на рівні низькооплачуваних другорядних ролей. До речі, а ви дивитесь аніме з оригінальною звуковою доріжкою? Якщо так, то які ваші улюблені сейю? Пишіть в коментарях.
Анонсували аніме про дбайливого котика. Одного разу Саку взяла до себе безпритульного кота, який став більшим за нею. Юкічі – велетенський кіт, який пишається своїми кулінарними здібностями. Крім того, він з нетерпінням чекає на знижки у супермаркетах. Прем'єра «Майстерний кіт сьогодні знову в депресії» відбудеться в липні. Виробництвом займається студія Go Hands. Отак, милий котик, який буде тобі готувати. Це просто мрія.
チョコパンがフルーツサンドに。
うわ、美味しそう。
Ковід знову атакує. Аніме «Свята Сесилія та пастор Лоуренс», про яке ми розповідали декілька випусків тому, перенесено через COVID-19. Старт показу відкладено з квітня на липень. Ну що ж, ми попереджали, що до такого потрібно звикати, і причина не тільки у ковіді, а й величезній кількості аніме та серйозному браку професійних аніматорів. Будемо сподіватися, що не тільки художники вилікуються від ковіду, а й індустрія видужає від перепрацювань та поганого планування. І ще одна новина з рубрики «А ми ж казали». Тепер офіційно, 3 березня ми побачимо спеціальний епізод «Атаки титанів», трансляція якого триватиме 1 годину. Продовження вийде пізніше у 2023-му. Тобто «Атака титанів» завершиться не ще двома сезонами, а двома годинними спешлами. Студія планувала випустити все в один день, однак, як ми розповідали раніше, їм бракнуло часу. На нашу думку, розбивати фінал фіналу на ще дві частини – це непотрібна і дивна річ. Так і хочеться зробити продюсерам серіалу «Атата». Однак маємо те, що маємо. Сподіваємось, що студія зможе вдало завершити цю величну історію. А тепер швидкі новини. Показали новий постер другого сезону Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury. Прем'єра запланована на 14 квітня цього року. Новий сезон покемонів з новими головними героями розпочне трансляцію уже 14 квітня. Манга Grand Blue Dreaming візьме паузу у виході. Причиною паузи, скоріш за все, є перевтома автора, адже він страждав від болю в спині ще минулого року. Ну що ж, здоров'я усім мангакам! У недавньому інтерв'ю співзасновник Wit Studio Накатаке Тецуя сказав, що команда Spy Family наполегливо працює над фільмом та другим сезоном, і вони мають на меті випустити обидва проєкти восени 2023-го. Аніме-адаптація манги Дайго з пожежної бригади «Помаранчевий порятунок нації» вийде цієї осені. Продакшеном займається студія Brains Base. Ющенко! Ющенко! <clears throat> Прем'єра аніме-адаптації манги «Блакитний оркестр» відбудеться 9 квітня. За виробництво відповідальна студія Nippon Animation. Нове аніме «Низькорівневий персонаж Томозакі», який раніше анонсували, буде другим сезоном з заголовком Second Stage. Сезон міститиме 13 епізодів. Ранобе журнал активності VR MMO певного чоловіка середнього віку отримає аніме-адаптацію. А це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед знайомих анімешників. Цілую у носика. Няу-няу. А поки Торі з Аянамі Рей залипають в Hogwarts Legacy, я та Нікс просто відпочиваємо.
Або ні.